Для дітей з інвалідністю та особливими потребами у Кривому Розі створюють малий груповий будинок. Роботи стартували в дві тисячі двадцять третьому році. Наразі завершується оздоблення фасаду та облаштування дитячого майданчика поблизу будівлі. За планом, оселитися в ньому діти мають вже восени.
По квадратурі триста шістдесят квадратів. Тут для удобства, що тут ми маємо? Туалет, санвузол, М Г Б. У нас для удобства кондиціонери, віддільні санузли з ногомоєчками для дітей, щоб тут п'ять санузлов, ігрова зона дуже чудова, комфортні, здорові кімнати. В кож... Їх п'ять кімнат, в кожній кімнаті по два чоловіка буде. Ну, якби дітям дуже зручно буде.
Однією з важливих переваг нового малого групового будинку є його вдале розташування. Поруч знаходяться гімназія номер вісімдесят вісім, а також різноманітні гуртки та секції. Крім того, безпосередньо біля будинку облаштовано сучасний дитячий майданчик для активних ігор на свіжому повітрі.
Наша школа знаходиться за п'ять-сім хвилин звідси. Школа приймає в свої стіни дітей з особливими освітніми потребами. Інклюзивні класи створені майже на кожній паралелі. В кожному класі є асистент вчителя для дитини з особливими освітніми потребами. Для цих дітей і для всіх дітей закладу є укриття. Діти можуть навчатися як офлайн, так і онлайн. Ми чекаємо їх в стінах нашої гімназії.
Малий груповий будинок – якісно новий для Кривого Рогу соціальний проєкт. Ця будівля має стати комфортною та затишною домівкою для ще десятьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з інвалідністю та особливими освітніми потребами. Міська влада реалізує цей проєкт у співпраці з Дніпропетровською ОВА, UNICEF та Save the Children. Із дітьми тут працюватимуть кваліфіковані психологи, лікарі, фахівці з соціальної роботи, вихователі.
Малий груповий будинок – це заклад соціального захисту, який розрахований на десять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І направляються сюди, сюди діти, в більшості своїй це діти, які мають особливі потреби, і діти старшого віку. Чому саме ці діти? Тому що ми знаємо, що дітей старшого віку вже після тринадцяти років, там чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, їх не дуже хочуть брати в сімейні форми виховання, під опіку, усиновлювати і так далі. І самі діти, вони вже достатньо дорослі, вони не баж... ну, іноді не бажають йти в сім'ю, вони вже звикли до Інших умов. І якби саме в цьому закладі будуть створені умови, наближені до сімейних.
Влада міста успішно втілює в життя один з найбільших в Україні комплексних проєктів для забезпечення сімейними формами виховання дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування.
Кожна дитина потребує сімейного тепла та затишку. Тому в нашому місті ми все робимо для того, щоб е, діти виховувалися в сім'ях, в родинах. І за останні п'ять місяців ми вже е, купили і розташували в п'ятнадцяти будинках сімдесят одну дитину. І ми вже е, зустрічалися і знаємо і дітей, котрі будуть переселятися в цей будинок. І вони зараз вибирають і назву будинку.
У Кривому Розі з тисячі п'ятисот тридцяти чотирьох дітей, що не мають батьків, вісімдесят вісім відсотків вже знайшли нові домівки. У місті нині є сорок дев'ять прийомних сімей та сімнадцять дитячих будинків сімейного типу. Це найбільший показник Дніпропетровській області. Місто на цьому не зупиняється. В планах протягом року придбати ще вісім об'єктів нерухомості для потреб Де Бе Ес Те. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.